Добрий день, вашій увазі дуплекс, село Гатне, три кілометри від Києва, Теремки, сто дванадцять метрів дуплекс, три, чотири з половиною сотки землі і ціна дев'яносто тисяч. Комплекс на чотири дуплекса, панорамні вікна кутові, гарна ділянка, септик зроблений, мотор стоїть на ворота, вже з пультом будуть віддаватися. Сам дуплекс побудований із керамічної цегли. Бачите, як красиво зроблена тротуарна плитка, так що запрошуємо на перегляд, поспішіть, будь ласка. Тут йде дощова система, також виведена з усіх боків. Чорнозем, як ви бачите, зроблений, це скважина. Ось така ділянка і тут газ. Зараз подивимось з цього боку ділянку і підемо всередину будинку. Вікна Рехау, Німеччина, склопакети енергоефективні. Ділянка велика, класний дуплекс. Поки він є в наявності, ціна дев'яносто тисяч. І підемо всередину. Всередину дуплексу. Є чотири спальні, кухня-вітальня, два санузли. Це передпокій. Буду розказувати планування. Тут шафа в цьому місці. Це санвузол. Кімната на першому поверсі. Гарно відчувається моноліт перекриття. Вікна, бачите, які панорамні. Кладовка під сходами, сходи моноліт з віконцем. І це кухня-вітальня. Зона кухні з виводами і з газом. І зона вітальні з виходом на терасу. На терасі ми вже з вами були. Підемо на другий поверх. Моноліт перекриття. Зверху дах утеплений мінватою і є горище. Це одна кімната, друга кімната на другому поверсі. Панорамний вид відкривається. На другому поверсі обов'язково є свій санвузол. Головна спальня зі своєю гардеробною.
І гардеробна. Велика гардеробна. Запрошуємо на перегляд село Гатне, три кілометри від Києва, Теремки. Ціна на сьогодні дев'яносто тисяч.